Дніпрянин на позивний «Нолік» до мобілізації працював водієм. На війні п'ять місяців несе службу на Новопавлівському напрямку у складі тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти.
Їздив, працював по Україні, я не ховався ні від кого. Так попало. Моя задача доставити піхоту, провізію до позицій, забрати поранених, двохсотих. Це моя задача. Провести водія по маршруту заданому. Перші бойові були, ще не знав, куди я їхав, що і як. Це, ну, не так тяжко було. Зараз вже страшніше навіть буває. На моєму опиті мої дві машини згоріли. Це все було. Да. Ну, все F P V, F P V. Раз, звісно, буває, ну, всі, да, довольні. Як виїжджаю з позиції, звісно, для них одне діло в окопах десь ховатися там, ну, а друге діло в безпечну зону виїхати. Це, звичайно, всі хочуть мінятися. Нас завжди раді всі, всі бачать. Дуже війна близько, ворог лізе, ворог лізе з усіх возможних щелей. Не так давно, ну, дуже близько. Це тільки кажеться, це дві з половиною години на маршрутці, да, на машині ще швидше, а F P V вони ближе вже достають. Треба допомагати, звичайно, треба допомагати.